Відчуваєш, що часу постійно не вистачає? Думаєш, за 10 хвилин нічого не встигнеш? А якщо я тобі скажу, що 10 хвилин – це твій час до продуктивності, ти здивуєшся, скільки корисних справ можна зробити за 10 хвилин. Правило 10 хвилин допомагає розбити великі завдання на маленькі кроки. Це знімає стрес і допомагає досягти великих цілей. Часом найважче – це просто почати. Але якщо ти скажеш собі «я зроблю це завдання за 10 хвилин», розум легше приймає поставлену ціль. Ось кілька порад, що можна зробити за ці 10 хвилин. Переглянь пошту і дай відповідь на кілька важливих повідомлень. Прочитай кілька сторінок книги, яку давно відклав. Зроби 10-хвилинну зарядку, яка підніме рівень енергії на весь день. Напиши список справ на день або на тиждень. Помедитуй або займись дихальними вправами, щоб заспокоїтися і зібратися з думками. Спробуй метод 10 хвилин для будь-якого завдання – від навчання до прибирання. Це працює, тому що допомагає зосередитися на моменті і не лякає масштабом роботи. Ти й не помітиш, як зробиш більше, ніж планував. Хочеш стати продуктивнішим і досягти більшого? Спробуй правило 10 хвилин. А якщо хочеш дізнатися ще більше лайфхаків для свого життя, підписуйся на мій інстаграм і ютуб канали. І ще одне. Напиши в коментарях, а що ти сьогодні плануєш зробити за свої 10 хвилин.